Всім привіт! Мене звати Сергій, це ретро-ігри по-українськи. І з вами знову ретро-ігровий подкаст. Сьогодні буду згадувати консольку NES, отаку, ну, Сюбор, Ліфа, Денді, ті консолі, які у нас були. Це більше, звісно, не NES, а клони Famicom, саме японської версії цієї восьмибітки від Nintendo. І вона виглядала дуже схоже саме на Сюбор зовнішньо або Денді, тільки кольором трошки відрізнялася. Так ось, і ігри, про які я сьогодні хочу згадати, це ігри жанру, як ми тоді називали, літалки-стрілялки. Але, ну, це жанр скрол-шутер або шмапи їх ще називають. Це жанр, де ви керуєте або якимсь літаком, або вертольотом, або космічним кораблем, винищувачем і знищуєте толпи ворогів. Ваше завдання летіти і відбиватися від великої товпи супротивників. Сьогодні хочу зробити подборочку з трьох ігор, які частіше за все попадалися нам в дитинстві, мені, моєму братові. Перша гра, про яку я сьогодні хочу поговорити, називається Silkworm. І, мабуть, вона сама популярна із тої трійки ігр, про які я сьогодні хочу поговорити. Ну, по-перше, в неї можна грати одразу вдвох, а не як в деяких інших шмапах, де треба було, якщо і грати вдвох, то по черзі ви проходили рівні. Тут можна грати одразу вдвох, і ваше завдання їздити, знищувати цілі ворожі бази, там терористів. Ви керуєте спецзагоном, верніше бойовою технікою спецзагону, який бореться з терористами. І ви керуєте гелікоптером та джипом. Ну, ми так і називали цю гру, ми якось не запам'ятовували, що це Silkworm, а ми називали її вертольот та джип. І один з ігроків міг грати вертольотом, інший із ігроків міг грати джипом. Дуже крутий скрол-шутер. Він цікавий в тому плані, що дуже цікаві перепони вам зустрічаються на дорозі. Вперше я цей скрол-шутер побачив, мабуть, уже десь посередині свого дитячого геймерського досвіду саме на 8-бітній консолі. Його мені приніс мій однокласник Сергій, той самий, про якого я згадував постійно, в принципі, коли розповідав про цю консоль. І в цей раз також цей картридж був взятий у іншого хлопця, якого звали Ігор, про якого я також згадував. І цей Ігор давав нам різні картриджі пограти, тому що в нього була Sega, і Денді він сильно не шкодував. Цей картридж був на трьохігровки. Він виглядав в такому вигляді, він був в такому прямокутному корпусі. Це була трьохігровка, і там були, здається, Green Beret гра або Russian Attack, була гра, ну всі такі бойові, була гра оця ж Silkworm і, якщо не помиляюсь, або Кабал, або Перша контра. Ну, точно вже не пам'ятаю. І оцей Silkworm ми як спробували з братом пограти вдвох, це нам дуже зайшло. І класно, що ну, це цікаво, коли ти допомагаєш один одному. В грі в цілому зроблено так, що проходити вдвох легше, тому що вертоліт може стріляти вперед і трошки під нахилом 45 градусів, і трошки він ще нахиляється і може бити ще, ну, трохи нахил свій змінити, але не може стріляти назад. А джип, він їздить по землі, він може стріляти, в принципі, в будь-який бік, тому що його гармата повертається, але йому небезпечно їхати по землі, тому що його можуть знищити любі наземні там танчики, які приземляються з парашутів і можуть просто на нього наїхати і знищити. Тому завдання вертольота інколи захищати джипа, а завдання джипа інколи захищати вертольота від гармат, які виїжджають, наприклад, або ПВО, да, такі, які виїжджають спозаду, і вертоліт нічого з ними зробити не може. Але коли ви граєте на одного, можна обирати, грати за джипа або за вертольота. Ну, мені завжди вертольотом грати все-таки було трошки легше, ніж джипом, тому що не треба було перестрибувати шахти, де знаходяться ракети, міни і таке інше. До речі, міни, якщо по мінах стріляти, там, де вони заміновані, то з них вилітає таке енергетичне поле, яке дає можливість вам бути невразливим. А якщо це поле підбити, то тоді воно знищує всіх ворогів на екрані. Ну, не взяти його, а просто по ньому ще додатково стрільнути, воно знищить всіх ворогів на екрані. Тому джипу важко з цим робити, йому треба буде перестрибувати, а ось вертоліт може йому легше з висока розстріляти такі штуки, і це поле може отримати і джип, і вертольот. Ну, і таких механік в грі дуже багато, де вдвох веселіше. Сама гра мальована дуже красиво. Це, до речі, скрол-шутер, де ви бачите ваш автомобіль і вертольот не з видом згори, а зліва направо скролиться гра, і ви бачите боком, ну, боком ваш автомобіль і вертоліт. Ну і за цього вона трошки незвична. І в цілому у мене всі три гри, вони всі три різні, трошечки кожна виглядає по-різному. І в цілому цікаво було проходити і на одного, і ми ділилися потім своїм досвідом з братом, там, з друзями, куди додалося дойти. Перші два рівня ще проходяться більш-менш, третій вже починається, ну, трошки пекельних борошн, воно трошки стає важкувато грати. Четвертий ще важче, а всього в грі 8 рівнів, і всі 8 доволі важкі, особливо останні. Я пам'ятаю, в ті часи ми доходили максимум до п'ятого рівня, це, здається, коли було вже нічний рівень, і все, і далі нам не довелося пройти. Ми, до речі, з братом на його каналі, коли стрімили разом, також пробували цю гру пограти і також, здається, дійшли тільки до 5-го рівня. Але гра дуже цікава і на той час дуже часто ми в неї грали. Дійсно, ну, вона затягувала і своїм, ну, непоганою графікою, як для 8 біт, своєю такою бойовкою, динамічністю, бо гра доволі динамічна. І цікаво, що ще в цій грі те, що в неї така, знаєте, музика доволі швидка і доволі така, ну, теж динамічна, можна сказати, да? Ну, така і трошки напружена, тому що, ну, це бойовик, і постійно вас так тримає вона у напрузі. Тому гра не на те, щоб пограти і розслабитися, а гра на те, щоб так прям вся ваша увага була сконцентрована, і прям коли ви пограли в цю гру, прям відчули фух, коли <laughs> закінчили цю гру грати. Ну, а пройти її важкувато, але можливо. Насправді рівні завчаються, і зараз в епоху емулятора взагалі можна зберегтися там на початку кожного рівня, і можна і пройти. Всього в грі дається 3 життя і 3 продовження. І тому, якщо ви втратите всі 3 продовження, буде обідно. Але прикольно, ну, починати прийдеться знову, але прикольно, що можна набивати життя за очки. Чим більше ви наб'єте очок, тим більше у вас життів. Ну і також в грі круті боси, також це види ворожої техніки, це якісь танки, вертольоти, але дуже великі. Але і якщо в них прицільно стріляти, вони швидко знищуються. До речі, в грі можна тільки одноразово покращити зброю, це знищити такого літака або вертольота, який збирається з запчастин. Коли ви його знищите, з нього випадає твінк, така, ну, такий power-up, який написано твінк, і він подвоює потужність вашої зброї. Ну, в цілому про цю гру плюс-мінус все. У мене про неї тільки гарні спогади, і в це грати приємно. Хто ще якимсь дивом не грав в Silkworm, обов'язково спробуйте. Це дуже гарний представник 8-бітного скрол-шутера. Друга гра, про яку я сьогодні хочу поговорити, це гра скрол-шутер такий класичний, він частіше за все нам попадався на багатоігровках. Він називається Занак. Я в цю гру пограв не тільки на консолі NES, Dendy або Сюбор. Також я в неї пограв, мабуть, ще раніше, ніж на NES, я на неї пограв на шкільному комп'ютері MSX. Ігри схожі, з одною і тою ж назвою, а графічно вони чимось схожі, ну і трошки відрізняються. Будова рівнів відрізняється, але це такий же скрол-шутер, де ви керуєте космічним, або там, ну да, будемо вважати, що це космічний винищувач, і ви летите над поверхнею планети, не в космосі, і захищаєте цю саму планету від нападу інопланетного флоту, різних кораблів. Окрім того, що ви знищуєте самих інопланетян, ви ще й знищуєте І там різні турелі, різні блоки, які вони наставили. Гра зроблена з стандартному такому скрол-шутері. До речі, попередня гра Silkworm, чому вона так красива, вона виходила ще в 1990 році, це вже пізня гра на NES. А ця гра, про яку я зараз розповідаю, вийшла в 85-му році. І вийшла вона на аркадні автомати, і на домашні комп'ютери, і на домашні консолі. Ну, приємно те, що вона відрізнялася. Вона виходила навіть, здається, не за X-Spectrum, але вони дуже різні і графічно, і між там MSX, ZX Spectrum і NES. Да? Але геймплейно, ну, ці ігри схожі. Ви керуєте цим своїм корабликом, у вас є два види зброї, вони не закінчуються. Бластер і потім друга зброя. От другу зброю ви можете міняти, коли ви набираєте там поверапи у вигляді літер. І ці поверапи додають вам зброю. Ну, це може бути або додаткова більш потужна гармата, якщо ви можете її стріляти, може бути, яка стріляє в різні боки, куди ви направите хрестовину. Може бути поле, яке захищає вас від прямих попадань ракет. Може бути така кулька, яка літає навколо вашого корабля і збиває всі снаряди, які в вас летять. Ну і в цілому без додаткової зброї гру проходити важко, але завдяки цій зброї вона проходиться. Гра дійсно дуже динамічна і вона прям кишить ворогами, особливо перший рівень ще там більш-менш легенький, а далі, далі, далі вона все важче, важче і важче. Прям велика кількість на вас нападає ворогів, але завдяки тій самій додатковій зброї ви можете їй протидіяти. Боси тут також цікаві. Ну, якщо взяти на NES, то вони більш різноманітніше намальовані, ніж, наприклад, на MSX. І, ну, із-за цього гра, мені здається, на NES все-таки виглядає трошечки цікавіше. Хоча для мене проходити на компі її було, ну, на MSX було все-таки легше. В цілому приємна музика, стандартний скрол-шутер. Частіше за все він попадався нам на багатоігровках. Я вже не пам'ятаю, в якому корпусі я його бачив. Ну, скоріш за все, це були, знаєте, такі не ті багатоігровки, де прям 9, 9, 9, отакі, а такі багатоігровки, де могло бути 32 в одної гри, або там 18 ігр в одної, або навіть 8, але в той, ну, частіше за все там насправді було 4 ігри, а вони просто повторювалися і там починалися або з різних рівнів, або, ну, різне таке було з ними відчуття. Так що в цілому ця гра також непогана. В дитинстві вона подобалась. Це такий стандартненький скрол-шутер, класичний, який приємно було грати. Да, грати його можна було тільки на одного, але в цілому така цікава була часовбивалка, особливо коли у вас не було багато картриджів, а була якась багатоігровочка, то і в ній була ця гра, то, звісно, цю гру грали в неї вперше. Ну і третя гра, яка також попадалася на багатоігровках, ця гра Ну, я про неї також робив ранкову ретро-гру. Ця гра називається Sky Destroyer. І ця гра також виглядає, це теж скрол-шутер, але виглядає вона не так, як попередні дві. Ну, бачите, кожна гра має свій дизайн. В цій грі ви керуєте за японський керуєте японським винищувачем у часи Другої світової війни. І тут ваше завдання пролетіти прям по цілу добу, тому що будуть мінятися пори доби. Ви будете летіти вдень, ввечері, вночі, потім зранку, і долетіти треба буде до острова, де знаходиться ворожа база, і знищити ворожу базу. Вам будуть протидіяти такі ж винищувачі ворогів, і буде протидіяти різні кораблі, які будуть також намагатися вас збити. У вас нескінчений запас зброї, у вас два кулемети, якими ви можете стріляти скільки завгодно. І також нескінчений запас торпед, тому кораблі також можна вразити. Це доволі аркадна гра, випущена вона була 86-го, здається, року. І дуже крута гра, тому що, ну, вона прям сильно запам'яталася. Незважаючи на те, що ця гра попадалась нам також тільки на багатоігровках, здається, от якраз в цю гру я пограв в TV-геймовському корпусі, але вона могла бути і на багатоігровках, і, здається, навіть колись попадалась, хтось давав пограти. Була навіть на такому TV-геймовському на одноігровці ця гра, навіть таке випадало. Але в цілому, частіше за все, такі невеличкі ігри, ну, вставляли в такі багатоігровки, як і попередню гру. Тут ви бачите ваш літак не з видом згори і не з видом збоку, а навпаки з видом ззаду. І такий псевдо 3D у вас політ, ви можете рухати літак вгору вниз, і ваш літак якби летить і вперед, і знищувати можете ворогів. Вороги по вам будуть вистрілювати свої там, да, снаряди, і вам треба буде від них ухилятися, і не обов'язково, якщо ваш снаряд пролетить скрізь вас, то він вас вразить. Ну, там ситуація така, що зроблено невеличке псевдо 3D, і якщо снаряд ще недалеко від вас, то виходить, ви навіть якщо і пересеклись з ним, то він пролетів, ну, да, десь там наодаль від вас. Але якщо він вже близько, то він вибухне і може підбити ваше крило, і ви впадете. Цікаво збивати ворожі літаки. Коли вони близько до вас, то ви їх збиваєте, вони, ну, просто вибухають. Якщо вони на горизонті і ви в них влучаєте, то ви можете бачити, як той літак падає, і навіть там, ну, не знаю, здається, вистрибують парашутисти, про це сильно не пам'ятаю, я не придивлявся, як записував геймплей.
Також в цій грі у вас є, ну, кулемети, які стріляють, але коли змінюється пора доби, то кулемети стріляють починають повільніше. І якоюсь комбінацією клавіш, здається, можна перемикнути знову на автоматичну стрільбу. Або якщо ви втратите життя, також буде автоматична стрільба. Гра зациклена, пройти її неможливо. Ви проходите, знищуєте ворожу базу, і гра, ну, продовжується знову з самого початку. Знову день, вечір, ніч, ранок, ворожа база. День, вечір, ніч, ранок, ворожа база. Отак і просто набиваєте собі очки. Дуже багато ігор того часу були так зациклені. Тому, в принципі, знищивши ворожу базу, ви можете вже вважати, що гру пройшли. Тут такий рандом, як пощастить. Буває, прям так гарно ухиляєшся від тих снарядів і так легко проходиш, кораблі топиш, в які попасти важкувато, до речі, торпедою. А буває, пролітаєш, не можеш влучити ні в одного корабля і наражаєшся майже на кожний постріл. Буває і таке. Тому тут в цю гру ми грали так: сідаєш і погнав, як пощастить. Скільки очок набираєш, ну там з другого, з третього разу доводилось ту базу знищити. В цілому дуже класна гра, дуже запам'ятовується, тому що, ну, таких начебто і невеличких, але якісних ігор на той момент було і не так багато на багатоігровках, тому такі ігри запам'ятовувались. Ну, отакий у мене сьогодні спогад. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую всім за перегляд. Буду вдячним за коментарі під відео, за пальці догори. А ми вже побачимось в наступних роликах. Всім пока!